Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді компактна та практична силіконова сумка в чорному кольорі. Ідеальне рішення для зберігання дрібних речей. Ця сумка виготовлена з щільного силікону, що забезпечує її міцність та довговічність, та має розміри тридцять два, двадцять чотири, висота двадцять п'ять сантиметрів. Завдяки своїм компактним розмірам її зручно використовувати для зберігання рушників, постілі або інших речей, а також дитячі іграшки. Для прикладу, в нашу сумку ми склали тоненькі рушники. Прозорий матеріал дозволяє легко бачити вміст сумки, що особливо зручно під час організації домашнього простору. Матеріал міцний та водонепроникний, легко миється та не вбирає сторонні запахи. Ця сумка виготовлена в Україні і стане гарним помічником в організації вашого простору.